Відкриється поліцейська станція, і люди не будуть долати цих 15 кілометрів. З цією метою слово надається заступнику начальника ГУНП, підполковнику поліції Михайлу Білецькому. Головою територіальної громади автомобіль.
Служу чесно.
Служу українському народу.
Вітаю.
Така урочиста подія, нормально, що запустили своїх поліцейських офіцерів громади. Повинен, зобов'язаний вирішити їхні питання там в рамках чинного законодавства.
Та я думаю, що воно трохи якось дисциплінує. Тут і дорога проїзна, вони ж мають право і спиняти.
Конечно.
До вчорашнього свята, для вашої роботи, що ви мали, оце такий принтер.
Калітка.
Васенько від вас зараз запише письмове пояснення.
12.05.70 року.
Поліцейський офіцер громади – це, по-перше, ваш прямий партнер, який буде обслуговувати територію територіальної громади, конкретно визначена поліцейська станція в населеному пункті Дунаїв. Проект нам каже, що я тут живу, я тут працюю. В принципі, ми стараємося дотримуватись цього гасла. Того вибрані два поліцейські офіцери громади, які дотичніші найбільше до цієї території.
Ця станція потрібна. Наша громада є дуже велика, 43 населених пункти, 42 тисячі населення. В громаді існує муніципальна інспекція. І вважаю, що це буде хороша співпраця між муніципальною інспекцією і самою поліцією, і що дасть можливість нам в нашій громаді наводити відповідно порядок, убезпечувати в першу чергу громадян. Дякуючи депутатському корпусу, ми змогли сьогодні придбати ось цей автомобіль, зробити відповідні ремонти в даному приміщенні і допомогти хлопцям забезпечити відповідною оргтехнікою.
Поліцейський офіцер громади, він об'єднує в собі сукупність таких функцій, як дільничного офіцера поліції, напряму сфера безпеки дорожнього руху, сфера ювенальної превенції і загалом основна функція поліцейського офіцера громади – це забезпечити безпекове середовище в даній громаді.